Вітаю усіх, хто дивиться «Смаколики від Чорногори». Сьогодні знову ми готуємо разом з Лесею Лукач, однією з найкращих кухарів Калущини, в одному з найкращих ресторанів Калущини Чорногорі. Лесечка, доброго дня!
Добрий день, Катя.
Що будемо сьогодні готувати?
Сьогодні ми приготуємо стейк з телятини в грибному соусі з вином червоним і десерт Бейліс.
Поїхали! З чого починаємо?
Починаємо із стейку. Значить, для приготування стейку з телятини нам потрібно на розігріту сковородку наливаємо соняшникову олію.
Щодо олії, то вже хто яку любить, хто оливкову, хто соняшнику, кому яка до вподоби, так.
Смакує так, кому яка смакує. І виставляємо стейк лосось, стейк з телятини.
Ти його відбивала, маринувала, нічого не?
Попередньо трошки посолила і поперчила.
Чуть-чуть. Угу.
Чуть-чуть перед тим він постояв, посолений і поперчений, без всяких цих.
А може ми кришечкою не будемо накривати, бо нам зараз буде...
Чуть-чуть додаємо солі, чуточку, чуточку. І Він має обсмажитися з двох сторін. Зараз ми підготуємо грибний соус.
Угу. Давай. Що тобі подати? Ножик.
Ніж я собі візьму. Маємо шампіньйони. Нарізаємо шампіньйони, також на розігріту сковорідку. Пару грам шампіньйони. Розрізали навпіл не дуже дрібними скибками. Ще ні. Ще ні.
Бачу.
І це ми обсмажуємо грибочки.
Так, грибочки.
Грибочки обсмажуються гарненько.
Давай я буду грибочки мішати, а ти слідкуй за стейком.
Так, три-чотири хвилини з однієї сторони, три-чотири хвилини з другої сторони. Обсмажуємо.
Можна свинину брати, правда?
Можна взяти і свинину.
Тут телятина нам м'якша. Грибочки вже починають запах такий гарний, грибний.
Обсмажуємо і знову перевертаємо на другу сторону. Вже є трошки шкоринки.
Угу.
Трошки можна зробити.
Так.
Добре, обсмажуємо.
Ну, знаєш, ми з тобою як в гуртожитку, знаєш, студентське життя.
Випікаємо.
Одна там варить, друга там.
Ну, якби студенти їли такі страви, може би краще і жили.
О!
На той час.
Дай Бог, дай Бог, щоб наші студенти так харчувалися і так жили.
Так жили. Так. Дай Бог.
Щоб батьків не боліла голова, що їм приготувати їсти і скільки грошей дати на тиждень. У тебе ще студентів нема вдома?
М?
Є вже?
Є, в мене є дочка студентка.
А що готуєш дочці? Чи дочка сама приготовлює?
Не завжди сама готує. Коли я вихідна, то я готую, коли не вихідна, то вона готує щось.
Але любить готувати.
А є бабусі, які додають, допомагають.
О, то вже легше. Вже коли є бабусі, то вже легше.
Отже, ще раз перевертаємо стейк. До грибочків ми зараз доливаємо вино.
Стейк прожарений до медіум прожарки, трохи ще кров витікає, але він ще зараз буде тушитися разом з грибами.
Ага, тобто його не треба вже так до, до готовності.
До, до готовності ні, ми зараз його викладаємо разом з цим м'ясним соком до грибів.
Можна на, до півготовності. Угу. Давай сковорідку я заберу.
п'ятдесят грам червоного сухого вина. І додаємо вершки. Запах вина чути зразу.
Чути, так.
Зараз вино випарує, цей соус буде дуже смачний. І знову ж таки трошки солимо і додаємо ще перцю. Все це перемішуємо. Стейк також треба пару разів обернути, щоб він добре.
А колір який цікавий.
Цікавий колір.
Якийсь, я навіть не знаю так, як, як назвати, якийсь такий
Червоний. Брудний. Бру...
брудно, якийсь бусковий чи що.
Так, брудно-бусковий. І виставляємо на тарілочку. Грибочки. Зробимо якийсь маленький цікавий листочок, щоб воно зовсім інакше виглядало. І трошки кропу. Зелені можна будь-якої, хто що любить.
Цю страву можна подавати з гарніром. Добре, рис підходить з водою, будь-яким, з картоплею, з рисом.
Теж з будь-яким. Та я думаю, що цього куска м'яса достатньо, щоб поїсти.
Наша страва готова.
Все, стейк готовий.
Все.
Для приготування стейку з телятини в грибному соусі з червоним вином потрібно телятину викласти на розігріту сковорідку, посолити, поперчити. Паралельно на іншу сковорідку викласти порізані шампіньйони, трохи підсмажити. Коли м'ясо буде майже готове, його викладають на сковорідку до грибів, додають п'ятдесят грам червоного вина, вершків або сметани. Це потрібно тушкувати до готовності м'яса. Готову страву прикрашають овочами або зеленню. Ну що ж, Леся, стейк готовий з телятини. Давай далі, бейліс. Що це таке і що для того треба?
Десерт Бейліс.
Для цього?
Для десерту Бейліс нам потрібно така креманка, морозиво, вершки, коньяк, лікер Бейліс і шоколадний соус, згущене молоко і горіхи.
Угу. Давай, поїхали. Так, згущенка є у нас, згущене молоко є тут.
Є у нас згущене молоко, є горіхи.
А горішки які?
Горішки можна мускатні, можна звичайні наші грецькі горішки. Беремо горішки, даємо до звареної уже, до звареного згущеного молока.
Вже підготовлено, так?
От так, підготовлено. Подріблюємо горішки.
Ой, ой, стріляє.
Стріляють горішки.
Тікають від нас.
Буквально три-чотири горішки. Можна мускатні, можна грецькі. Подрібнили ми горішки. Це все перемішали.
Угу.
До згущеного молока додаємо коньяк двадцять п'ять грам. І це все перемішуємо. У нас виходить однорідна маса. І ми її виливаємо на дно креманки. Смачний і дуже солодкий десерт. Алкогольний.
Алкогольний. Дітям не можна цей десерт. Або коньяку не давати з лікером.
Або не давати коньяку.
Тоді ставимо ми один шматок морозива, звичайного пломбіру солодкого морозива.
Так, давай.
Беремо вершки.
Я думала, що щось збивати треба, а то ні.
Вершки ми, у нас вже готові, збиті.
Це які вершки, як їх?
Солодкі, звичайні солодкі вершки. Це звичайні вершки до вершків можна купити в магазині,
Це оці в магазині, що можна купити в магазині, просто їх, е, е, вони солодкі, просто їх збити міксером, так?
можна збити міксером, а можна просто звичайні вершки додати цукру або цукрової пудри і знову ж таки їх збити.
Блендером, міксером. Угу.
І ці вершки ми викладаємо зверху. Ставимо. Зовсім інакше. Всередину на морозиво ми виливаємо Бейліс, лікер. Притираємо все горішком.
Можна шоколадом, правда?
Можна і шоколадом. А шоколадом ми зараз шоколадним соусом полиємо зверху.
Ага.
І трошки шоколадного соусу або просто шоколаду.
Ой, як гарно виглядає. Алкогольний десерт Бейліс. Подрібнені горішки змішати із вареним згущеним молоком. Додати двадцять п'ять грам коньяку. Добре вимішати і викласти у підготовлену креманку. На цю масу зверху викласти шматок морозива. Далі збиті солодкі вершки. Всередину даного коктейлю влити лікер Бейліс. Прикрасити тертим шоколадом чи горішками. Ну що ж, сьогодні ми готували телятину в грибному соусі, десерт Бейліс з однією з найкращих кухарів Калущини Лесею Лукач. До наступних зустрічей. До побачення.
До побачення.